На вічі піду. Не
Ну не вільно так, не знімай, виключай.
Молодий чоловік, обережно, бо ви впадете.
Ще раз кажу, не знімай.
Кажу, обережно, бо ви впадете, молодий чоловік. А у нас страховки на Майдані немає.
Ой-ой-ой, какие люди.
Слава навіки Богу.
Слава Україні!
Шановна українська громада, дорогі наші духовні провідники, за доброю традицією, спільно всім українським народом, духовний гімн України.
Якщо такого розпорядження не буде, ми залишаємо за собою право повернути ті об'єкти далі під контроль громади. І не тільки ці об'єкти. Так що влада це повинна розуміти.
Банду геть!
Слава Україні! Слава Україні!
Ну а наші брати литовці і усі європейські вільні нації, і всі українці мають знати, що з вівторка для нас буде вирішено надзвичайно багато питань. Бо вівторок – це є той день, коли розпочнеться сесія українського парламенту. Влада, яка вже сьогодні тріщить по швах. Ми змінили нашу свідомість, і влада боїться. І ця влада вже тремтить, і її треба дотиснути. Влада, яка вже сьогодні тріщить по швах, тому що нашим Майданом, нашою боротьбою тут в Києві і в різних регіонах антиукраїнську систему влади сьогодні в Україні.
Та ну балабол вже, скільки можна слухати. Треба щось робити. Кажіть, що робити, план дій.
Нам потрібні три незалежні гілки влади.
Я вас дивлюсь. Якісь дії треба вже.
Внутрішні війська підійшли на вулиці Грушевського до приміщення Кабінету міністрів. Вони почали відступати.
Поки що так виглядає вулиця Грушевського. А далі проходу нема? До Кабміну. Не лізьте, будь ласка, руками до об'єктиву.
Так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, разом волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть
руїна, так як мати любить сина,
Україна любить нас, як Шевченко заповів,
ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.